Дорогі земляки, шановні одесити, десятого квітня ми традиційно відзначаємо День визволення міста-героя Одеси від нацистських загарбників. сімдесят три дні саме стільки Одеса тримала оборону проти нацистської навали в часи Другої світової війни. Наше місто вистояло, а згодом вистояв і увесь світ. сімдесят дев'ять років, як цей день залишається знаковим для всіх нас. Ми віддаємо шану захисникам, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Ця жахлива сторінка історії нашого міста ніколи не зітреться з пам'яті одеситів, і пам'ять про подвиг наших дідів та батьків ми назавжди збережемо в наших серцях. Адже Одеса – місто-герой, де з повагою ставляться до своєї історії та шанують подвиг визволителів Одеси. Від наших дідів ми чули всім знайому фразу «Головне, щоб не було війни». На жаль, нам зараз довелось об'єднатись в боротьбі з підступним ворогом, що посягнув на нашу землю. І сучасні захисники виявились гідними слави своїх дідів і прадідів. Ми пишаємось героїзмом, силою духу і мужністю наших Збройних сил України і твердо віримо у нашу перемогу. Шануємо усіх захисників Одеси, пам'ятаємо тих, хто віддали своє життя, звільняючи нашу рідну землю від загарбників та окупантів. Слава всім, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової війни. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні. Місту Герою Одесі слава! Слава Україні!